Бібліотека Чижевського в Кропивницькому зустрічає учасників обласного етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з шахів. У фінал турніру пройшли 8 команд з Кропивницького, Знам'янки, Онуфріївки, Компаніївки, Новомиргородської та Рівнянської громад.
Шахи – це не лише спорт. Шахи – це високий інтелект, шахи – це математика, це філософія, це все об'єднане в єдину стратегію, стратегію перемогти. Ми горді тим, що шахова школа на Кіровоградщині потужна, розвивається, має відповідну матеріально-технічну базу.
Діти – це наше майбутнє. І сьогодні пліч-опліч також наш гарант, наш головний командир переймається цим, щоб об'єднати всіх наших дітей, тому що ви наше майбутнє. Тому вам успіхів, хай сьогодні переможуть кращі.
Команди розподілили на дві вікові категорії. В молодшій лізі змагаються учні 5-9 класів, у старшій – учні 10-11 класів. У кожній збірній по 4 гравці. Одинадцятикласник Анатолій представляє Центральноукраїнський науковий ліцей. Вже виграв першу партію на турнірі. На досвіді обіграв суперника за 10 хвилин.
Ну, був гарний суперник, достойний, достойна партія. Я просто колись грав багато і все. В гуртку в Знам'янці ходив в Дом культури, в будинок культури. Трошки ходив туди. В дитинстві навіть на двох змаганнях побував теж в Знам'янці. Ну, а потім просто грав з друзями і на Ческомі.
Анатолій говорить, у його родині грати в шахи – це хороша традиція. Любов до шахового спорту перейняв від дідуся.
Колись спитав, чи не хочу я навчитися грати в шахи. Ну і навчив, виходить. Я вже коли пішов в гурток, вже і обіграв його, тому він зі мною не грає, але навчив саме він.
За регламентом шахісти грають 3 тури за коловою системою. Переможе та команда, яка набере більшу кількість очок. За шаховими дошками зашкалює напруга. Жоден з гравців не хоче поступатися. В нервовій партії десятикласниця Дарина здобуває перші 2 очка для своєї команди. Дівчина – провідна шахістка Онуфріївського ліцею. Разом із партнерами по команді готувалися до змагань 3 місяці, тренувалися щодня. Каже, на цьому турнірі суперники значно сильніші, ніж на районному етапі. Тим не менш, прагне посісти призове місце.
Я хочу, звичайно, перше. А так, як вийде. Надія вся на команду. Мені дуже сподобалось, дуже складно, дуже хороші суперники.
Ну, я буду старатися <laughs> виграти.
11-річний знам'янчанин Костя виступає в дивізіоні молодших шахістів. Хлопець далеко не аматор. У своєму місті відвідує шаховий гурток. Грає в атакувальній манері. Філігранні комбінації шахіста не лишають опонентам шансів.
Ми ходимо конем, щоб, ну, якщо він не захистився цією пешкою. Ну, ми походили там, він, ну, допустим, так ходить. І, ну, <clears throat> ми кажемо так, щоб захистити ще цю пешку. Він, допустим, так. І ми, ну, захватуємо центр.
Подивитися за виступами юних шахістів приїхали їхні земляки. Тримають кулаки за своїх улюбленців. З інтересом за шаховими поєдинками стежить і президент обласної федерації шахів Ігор Волков.
Здається, давно Кіровоградщина не бачила таких масштабних змагань серед дітей. І це дуже приємно.
Ігор Волков наголошує, шахи ніколи не пасли задніх серед інших видів спорту та досі користуються популярністю в молоді. А Кіровоградщина – одна з тих областей, де діти мають можливість займатися шахами професійно і демонструвати високі результати. Федерація докладає максимум зусиль, аби шаховий рух в області розвивався. Безумовно, що підтримує й допомагає із проведенням усіх шахових активностей, зокрема і цього турніру.
Шахи завжди були розвинуті, і в нас є своя українська потужна шахова школа. У нас є багато гросмейстерів, у нас плеяда гросмейстерів. Романішин, Тукмаков, Дорфман, Львівська, Одеська, Харківська шахові школи, вони між собою змагалися. І ці традиції, мабуть, вони на генетичному рівні передаються. І якщо батьки вміють грати в шахи, вони учать дітей.
Ігор Волков відзначив високий клас молодих шахістів, бачить у них неабияку перспективу і певен, що з часом і хтось з учасників цих змагань впише своє прізвище у когорту чемпіонів, якщо продовжить наполегливо тренуватися.
Шахи як спорт, він потребує певної праці, тренувань. Без цього неможливо. І дуже важливо, окрім тренувань, мати практику. Не з комп'ютером грати в шахи, а отак, очно, один на один, бачити обличчя, бачити психологію суперника. Це дуже виховує і це дуже важливо. Тому загальна моя порада – тренуватися, читати шахові книжки і побільше грати з однолітками і з дорослими також.
У старшій віковій категорії на змаганнях тріумфували вихованці Центральноукраїнського наукового ліцею з Кропивницького. У молодшій лізі найсильнішими виявилися шахісти зі Знам'янського ліцею «Крила України».
Наша команда дуже щаслива зараз за це перше місце, і ми дуже вдячні також «Пліч-о-пліч» за таку можливість Грати в шахи, грати на обласному рівні. І хоча наша школа, вона більш спеціалізується на танцях, на творчих напрямках, таких як співи, також хор у нас є, але шахи у нас також на високому рівні.
Хотіли перемогти, перемогли. Все сподобалось. Складно було дуже. Тут вже хтось розумніший, ніж був прошлий етап. Присвячую нагороду батькам в першу чергу та друзям, мабуть, близьким.
Втім, і решта команд не засмучуються. Пообіцяли краще підготуватися і повернутися наступного року, щоб взяти реванш у суперників. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Дитина року 2025-го. Визначили переможців міського конкурсу серед юних кропивничан. Загалом нагородили 10 переможців у 5 номінаціях. Також вручили 3 подяки конкурсу. Зазначу, цьогоріч на участь подавалися більше 40 школярів міста.
Паняно, молодець, так тримати.
У міськраді кажуть, мета щорічного міського конкурсу «Дитина року» – знайти і заохотити талановитих дітей. Примітно, що щорічно кількість заявок на участь росте. Самі ж номінанти та нагороджені кажуть, аби перемагати, треба докладати зусиль і багато працювати. Що вони й роблять, бо розуміють, майбутнє України – це їхня відповідальність.
Я навчаюсь в другій школі, музичній школі Юлія Мейтуса на інструменті домра. Цей рік я дуже плідно працювала, займала багато перших місць та гран-прі у різноманітних конкурсах, тому і давала багато концертів. Коли тебе нагороджують, і ти виходиш, і тобі з подякою вручають цю нагороду, це дуже приємні відчуття.
У мене гордість, дитина заслужила, дитина багато працювала за ці роки, поступово йшла до вершини. Дитина талановита, дитина працьовита, працює багато, любить музику, займається, багато виступає, в неї великий досвід на сцені. Тому це діамант такий у мене.
Я працюю в першу чергу для себе, тому що від цього я сама отримую задоволення. Ну і по-друге, тому що моя ціль на майбутнє, я хочу працювати в сфері музики, я хочу дарувати людям музику. І тому я намагаюся по максимуму в усі конкурси, усі фестивалі приймати участь будь-де, просто щоб показати себе, що я є і я вмію.
Я сам не звідси, я з Луганської області, і, звісно, при переїзді головною метою було знайти щось те, в чому можна розвиватися, в чому можна себе проявити. Я хочу розвивати громаду і робити щось для молоді, і це моя головна задача. Тому беру участь в різних проєктах різної направленості і різних напрямках: освітні програми, просвітні програми, програми з вивчення іноземних мов, програми мистецькі.
Конкурс проводиться, напевно, що вже більше 8 років. Конкурс проводиться більше 8 років, і кожного року кількість не зменшується, а тільки збільшується.
Дуже раді участі дітей і дуже раді, що міська відзнака «Дитина року» є почесною та бажаною для багатьох школярів. Це номінації за досягнення в навчанні, в спорті, науково-технічні досягнення, творчі, за розвиток дитячого громадського руху.
Ви є прикладом для своїх однолітків та й для менших поколінь, і для людей старшого віку, як наполегливою працею досягати успіхів, досягати вершин. І нехай цей успіх, ця перемога, вона буде таким викликом досягати наступних вершин. Хочу сказати слова подяки батькам, тому що цей успіх ваших дітей – це частково і ваша перемога. Дякуємо вам за виховання таких успішних, патріотичних, гарних дітей.
Понад 4000 школярів Кропивницького планують охопити дозвіллям і відпочинком у літніх таборах. Запрацюють вони вже в понеділок, зокрема у 25 міських школах діятимуть табори відпочинку, ще у 9 – заклади дозвілля. Тривалість табірної зміни з 2 по 19 червня. В закладах відпочинку планується одноразове харчування, а от в закладах дозвілля обідів не передбачено.
Всього загальна кількість дітей, яких ми охопимо відпочинком і дозвіллям, це 4363 дитини. Якщо порахувати, що загальна кількість учнів по мережі 24-25 навчального року десь 24 тисячі, якщо відняти від них випускників 9 і 11 класів, то цифра 4363 – це орієнтовно 21% від загальної кількості учнівства, яке б могло потрапити на відпочинок і дозвілля.
Веселкова присвята місту і людям. У Музеї мистецтв в Кропивницькому відкрили виставку пам'яті Андрія Ліпатова. В експозиції понад 40 робіт, більшість із яких надала родина митця. Решта полотен із власних фондів музею, інших закладів культури міста та приватних колекцій. Андрій Ліпатов не був членом спілки художників, не був народним чи заслуженим, але він мав шалену популярність ще за життя. Він створив свій власний мистецький космос. За фахом інженер, але у 90-х роках реалізував свої ще дитячі захоплення. Спочатку писав карикатури та шаржі, удосконалювався і дійшов до рівня так званого наївного мистецтва. Тонко відчував та умів передати гумор, при цьому відрізнявся неабиякою скромністю та щирістю. Поринути у легкий і при цьому глибокий філософський світ художника-земляка можна протягом місяця. Саме стільки часу в музеї мистецтв експонуватиметься виставка «Веселкова присвята місту і людям».
От що вражає, дивлячись на його картини, на його малюнки я бачив, це його такий унікальний, чисто такий гоголівський гумор, на рівні навіть такого сарказму, скажімо так, дотепний гумор, як кажуть фахівці. Да? І от його роботи – це така окрема філософія. Це, от, як кажуть навіть мистецтвознавці, космос Андрія Ліпатова. Це окремий космос. Тут щось є і від Марка Шагала, такі літаючі якісь там люди, да? Тут щось таке космічне, щось таке, знаєте, от мені особисто як історику дуже подобається от його місто. Да? Це якби наше місто ще старіше Єлисаветград, ну, пізнається його архітектура, будинки, люди, мода того часу. Але щось і своє, ліпатовське. І виникає щось таке казкове, фантастичне якесь таке місто. У будь-якому разі воно піднімає настрій. Воно є таке життєстверджуюче, що наразі також в умовах війни дуже-дуже, ну скажімо так, потрібно.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб на території Кіровоградської області, переважно в денні години, очікуються короткочасні дощі, місцями по області грози, в окремих районах імовірний град та шквал. І лише 2 червня опадів не очікується. Температури повітря будуть в межах вночі 11-16 градусів, денні температури становитимуть 22-28 градусів тепла. Дякую вам за увагу.